Також є ще така відмінність, що у книжці існує учень Джульєтти, якого звати Скотті. Він був колись у механічному, але дуже сильно почав розвиватися, став дуже розумним, і його перевели у відділ IT. І саме з допомогою цього Скотті Джульєтта розшифровує інформацію з комп'ютера Холстона, коли ну, намагається розслідувати його смерть і смерть його дружини, тобто чому вони вийшли назовні, чому вони прийняли таке рішення. І Скотті дуже сильно в цьому всьому їй допомагав. І вона прямо ходила в IT і з ним там спілкувалася. Проте пізніше цей Скотті, він помер. І Джульєтта дізнається, що до цього знову-таки приклав свою руку Бернард. А ще цікавий такий момент, що у книжці Уокер, ота от стара жіночка, з якою Джульєтта спілкується, радиться постійно, у книжці Уокер – це чоловік, це старий дід.